Вітаю всіх, хто увімкнув вечірні новини міської інформаційної служби. У студії працює Володимир Кравченко. Вихідними Кам'янське відзначало свій двісті сімдесят другий день народження. У місті було відкрито низку інфраструктурних об'єктів, пройшли невеличкі тематичні заходи. Тож сьогодні наш випуск здебільшого присвячений Дню рідного міста. А також дізнаємось про оперативну інформацію по місту та області. Про це все вже за мить. А почнемо з того, із чим, на жаль, нам доводиться жити щодня. Дніпропетровщина знов постраждала від обстрілів. Найбільше біди за вихідні окупанти наробили у Нікопольському районі. Дісталося нікопольчанам і минулої ночі. За попередніми даними, люди не ушкоджені.
Сьогодні вночі та ранком ворог тричі атакував Нікопольський район, били з градів та ствольної артилерії по Нікопольській та Марганецькій громадах. Загалом агресор випустив понад сорок снарядів, є руйнування житла людей. Так, у місті Нікополь та на його околицях внаслідок обстрілів були пошкоджені вісім будинків, шість господарських споруд, два автомобілі, водогін та лінія електропередач. У Марганецькій громаді через обстріл без світла залишились понад дві тисячі, дві з половиною тисячі родин. Ремонтні бригади вже працюють над відновленням комунікацій. Інформація щодо руйнувань наразі уточнюється. Також вранці у нас стався приліт по Павлоградському району. Масштаби руйнувань зараз з'ясовуються. За попередньою інформацією, усюди минулось без постраждалих.
Атакували окупанти й сьогодні по обіді. Проте, на щастя, підрозділом повітряного командування «Схід» був збитий ворожий безпілотний літальний апарат над Кам'янським районом. Руслан Сировий вісім років був за крок від загибелі. Він був учасником АТО ООС, з березня знов став на захист України, але доля розпорядилась інакше. Під час відпустки чотирнадцятого вересня Руслан виїхав на день народження мами і розбився майже біля дому. Міський голова Андрій Білоусов на своїй сторінці в соціальних мережах повідомив про це та висловив глибокі співчуття рідним і близьким. Руслану було сорок дев'ять. Нещодавно разом із родиною переїхав із Сєвєродонецька. Раніше працював на підприємстві «Сєвєродонецьке об'єднання «Азот». У Руслана залишилася мати та сестра. В останній шлях його прийшли провести батьки, друзі, побратими.
Людиною був е, спокійною зав- завжди. Е, В нього була, ну, як, мета, І мрія – це звільнити е, Сєвєродонецьк, так як він звідти родом. У нього була мрія зайти туди, з- зайти в свій дім. Хотів нещодавно одружитись. На жаль, сталося. На жаль, це війна, і ми втрачаємо найкращих військовослужбовців.
Прощання проходило у Козацькій церкві Пресвятої Покрови Православної церкви України, а в подальшому відправили тіло на кремацію. Колектив міської інформаційної служби висловлює глибоке співчуття рідним і близьким. Доземний уклін воїну-захиснику, вічна пам'ять і слава герою. Цими вихідними Кам'янське відзначило двісті сімдесят другу річницю з дня заснування. Завдяки нашим захисникам місто живе та працює. І хоча масштабне святкування відклали до часів перемоги України, тим не менш до дня народження міста відкрили ряд інфраструктурних об'єктів та провели невеличкі урочисті заходи в різних куточках Кам'янського. До вашої уваги репортаж моїх колег, присвячений урочистим заходам до дня народження нашого міста.
До Дня міста у Південному районі після реконструкції відкрили амбулаторію загальної практики сімейної медицини за адресою вулиця Менделєєва, двадцять один. У будівлі було проведено капітальний ремонт фасаду та внутрішніх приміщень, система опалення, водопостачання та водовідведення, замінено покрівлю, виконано капітальний ремонт підвального приміщення під бомбосховище, замінено систему протипожежної сигналізації, встановлено систему відеоспостереження, а також проведено благоустрій території. На подвір'ї закладу змонтували дитячий майданчик та облаштували затишну зону відпочинку для відвідувачів.
Тут буде одинадцята, дванадцята амбулаторія, це П М С Д номер три. Вони обслуговують мешканців соцміста. Це майже двадцять п'ять тисяч населення, три тисячі дітей. В амбулаторії буде приймати сімейні лікарі, вузькі фахівці, це і акушер-гінеколог, і офтальмолог, і отоларинголог. Буде можливість провести У З Д-дослідження.
Окрім іншого, отримувати кваліфіковану допомогу спеціалістів у закладі будуть мешканці житлового масиву БАМ та селищ Світле і Карнаухівка.
Незважаючи на дуже тяжкі обставини, які створилися в нашій країні, місто будується, ремонтується і дуже велику увагу наш мер приділяє розвитку лікарняної справи. Приклад у нас за спиною. Ця будівля п'ятдесят шостого року за скільки років капітально ні разу не ремонтувалася. Зараз ми бачимо сучасне приміщення, яке позаздрить любе місто нашої країни. Дуже комфортні умови праці для наших лікарів, медсестер і для пацієнтів.
До дня народження Кам'янського при співфінансуванні з містом було відкрито сучасну STEM-лабораторію на базі ліцею номер п'ятнадцять. Тут учні зможуть вивчати природничі науки, технології, інженерію та математику.
Знання наших учнів допоможе розвивати технічні навички. За проблемою STEM, STEM працює заклад з дві тисячі сімнадцятого року. За цей період ми маємо три нагороди на міжнародних виставках «Сучасні заклади освіти» та «Інноватика в сучасній освіті». Це золоті і срібні медалі саме за здобутками, які пов'язані зі STEM освітою. Тому, мабуть, обрали саме наш заклад для відкриття другої STEM-лабораторії в місті.
У STEM-лабораторії діти вчаться проєктуванню, на практиці вивчають фізику та математику. Серед іншого, вже вміють працювати з три де принтером. Так, разом з вихованцями тут вже надрукували три деталі для перископів у Зе Се У.
Зараз виклик часу, що діти, яких ми випускаємо, повинні бути для життя, для нового більш пристосовані. А останнім часом дуже, зараз зникне дуже багато професій, з'явиться нових, які якраз розвиваються на стику фізики, математики, інженерії і так і інших наук. Тому ми зараз намагаємось максимально сухі, як би сказати, науки наблизити до життя, тобто, щоб діти могли застосовувати свої знання тут отримані на практиці.
шістнадцятого вересня У Ен Ве Ка «Гімназія номер одинадцять» за підтримки міської влади урочисто відкрила омріяний багатофункціональний стадіон, який поєднує в собі футбольне, волейбольне, баскетбольне поля, а також легкоатлетичні тренажери та бігову доріжку.
Я дякую особисто Андрію Леонідовичу, а також нашій міській громаді за цей гарний спортивний сучасний стадіон. Мрії збуваються, і в нас є спортивний стадіон. Тож ми тепер мріємо з вами про перемогу. Слава Україні!
Завершили насичену п'ятницю урочистим заходом на новій сцені театру.
Кам'янське – це місто справжніх патріотів, місто справжніх волонтерів. Ми працюємо, ми лікуємо, ми боремося і допомагаємо один одному задля перемоги. Кам'янське – місто працівник, місто, яке дає Україні сталі, яке дає кадри, а найголовніше – це наше майбутнє.
Ми розвиваємося, ми працюємо, незважаючи на всі умови. Підприємство працює, ми набираємо людей. Ми бачимо, що Кам'янське – це гостинне місто. Сьогодні багато людей обирають другою домівкою саме наш регіон, наше місто. І хотілося побажати всім кам'янчанам, всім нам, в першу чергу, це миру, перемоги, всім здоров'я, благ, всіх найкращих побажань.
Звичайно, всі прагнуть перемоги і всі готові працювати заради перемоги. І саме головне, у людей є віра. Всі вірять в те, що вона обов'язково буде. І дуже радує те, що місто живе, процвітає, працює.
Добудувалися інфраструктурні об'єкти, да, тобто є що на сьогодні нам показувати і здавати. Тобто місцеві жителі задоволені, і переселенці дякують і міському голові, і нашому місту за те, що ми гостинно тут зустрічаємо.
З нагоди двісті сімдесят другої річниці з дня заснування Кам'янського очільник міста вручив відзнаки, нагрудні знаки та інші почесні нагороди представникам громади за активну діяльність, плідну працю та вагомий особистий внесок у розвиток міста.
Кам'янське – це сильне, потужне промислове місто, батьківщина видатних особистостей, талановитих та працьовитих людей. Кам'янське надало прихисток десяткам тисяч вимушених переселенців, а для багатьох з них вже стало другим домом. Тут працюють і живуть люди, які щодня допомагають Збройним силам, і також тисячі кам'янчан служать в Збройних силах України. Кожен з нас в даний час мріє тільки про одне, про, про перемогу. Вона обов'язково буде завдяки нашим захисникам. І тоді ми все разом зможемо знову відновлювати нашу країну, розбудовувати наше місто, реалізувати все, що ми з вами запланували. Я вітаю вас зі святом, я дякую кожному з вас за вашу щоденну роботу. Я бажаю, щоб наші захисники повернулися домой живими та неушкодженими, а над нами всіми було мирне українське небо. Зі святом вас!
Потішили у п'ятницю й не менших мешканців та гостей Кам'янського. До річниці міста комунальне підприємство «Благоустрій» за власний рахунок встановило сучасний дитячий майданчик по проспекту Свободи. Святковий захід провели разом із громадською організацією «Бджола». Для дітлахів влаштували святково-розважальний захід. На відкритті побувала і наша знімальна група.
Комунальне підприємство «Благоустрій» працює над тим, щоб людям було приємно та комфортно пересуватися у місті, користуватися об'єктом його інфраструктури. З нагоди Дня міста встановили дитячий майданчик для проведення дозвілля. Тепер ще більше сімей зможе затишно відпочити під відкритим небом.
До Дня міста підприємством «Благоустрій» було зроблено цей дитячий майданчик для задоволення наших горожан, щоб вони могли здесь відпочивати в вільний від роботи час. Зробили маленьке свято для наших діточок. А майбутнє від коштів підприємства «Благоустрій» плануємо далі розвивати наше місто і в дальнішому встановлювати нові майданчики по території міста.
Громадська організація «Бджола» систематично підтримує різноманітні ініціативи в місті. До Дня міста на відкритті дитячого майданчика влаштували малечі справжнє свято, запросили аніматорів, які заряджали гарним настроєм усіх присутніх. Маленьким гостям подарували смаколики. Як зазначають представники громадської організації, діти – це наше майбутнє. Дуже важливо у такі непрості часи подарувати їм миті щастя.
Ко дню нашого міста громадська організація «Бджола» організувала дитяче свято. На такому невеличкому гарненькому майданчику ми бачите наших діточок. Несмотря на те, що зараз триває війна і зараз всім важко, ну, діти – це наше майбутнє.
Саме сьогодні Ці заходи приурочені Дню міста. Ми бачимо, як малеча з задоволенням приймає участь в різноманітних заходах, приймає невеличкі приємні подаруночки, це шарики, смаколики. І це дуже приємно, це дуже тішить, а також відволікає дорослих від того, що наразі відбувається. Тому всіх зі святом, як би там не було, ми обов'язково переможемо і будемо святкувати в більш більшому веселому колі з гарним настроєм.
Дітлахи та батьки не приховували задоволення від нової зони відпочинку. Усі бажаючі відразу почали інспектувати нові елементи на майданчику. Грали не лише діти, а й дорослі.
Я хочу подякувати благоустрою за те, що зробили такий майданчик. Не дивлячись на таку ситуацію в країні, все-таки відкривається, щось робиться в місті для дітей. Це дуже добре.
А вже наступного дня, сімнадцятого вересня, у храмах Кам'янського традиційно розпочався з молебня. За добробут кам'янчан, представників міської влади, а також мир та спокій в Україні помолився настоятель Козацької церкви Пресвятої Покрови ієромонах отець Феодосій. Далі День міста продовжився іншими урочистими заходами. Розповідь продовжують мої колеги у спецрепортажі про події вихідних.
Цьогоріч святкування двісті сімдесят другої річниці Дня міста припало на велике православне свято на честь ікони Божої Матері Неопалима Купина. Ієромонах отець Феодосій розповідає, цей день особливий для пересічних мешканців, але в першу чергу для вогнеборців, чия професія героїчна та хоробра.
Цей образ пов'язують протипожежною безпекою. Наші рятівники взяли за основу, перед яким вони моляться, який вони вшановують. І я навіть знаю, що в нашому відділку Де Ес Ен Ес є зроблена і написана дуже якісно ця ікона Пресвятої Богородиці, вона висить в них в актовому залі, дуже великих розмірів. Я знаю, що хлопці дуже вшановують її, адже, як сьогодні кажуть, наші рятівники – це герої без зброї.
Представник духовенства каже, помолився, аби новий рік життя міста приніс кам'янчанам мир та злагоду.
Я б не сказав би, що наше місто є таким, як Київ, чи таким, як Львів. Наше місто, воно самобутнє. Воно не схоже ні на що. Можливо, воно не ідеальне, але для кожної людини, котра живе тут, воно найрідніше. Ми сьогодні помолимось за тих, хто береже цей надійний тил в нашому місті, хто працює тут і не дає ворогу зайти в місто.
А вдень у музеї історії міста пройшли традиційні музейні посиденьки за участю людей поважного віку. Вже двадцять три роки вони проводять такі зустрічі. Символічно, що нинішню присвятили рідному місту.
Люди відновлюються, набираються снаги для подальшого життя. А ось такі кризові ситуації, і ось такі в умовах війни ми зараз перебуваємо, це тим більше необхідно. Люди підтримують один одного, люди прагнуть бути незамкнені, вони шукають для себе ось цього ментального здоров'я.
Тому я вважаю, що це вкрай потрібно.
Під час музейних посиденьок присутні вшанували пам'ять загиблих у війні з Росією. З вірою у перемогу нашої країни виступив на заході колектив «Джерело». Його учасниці співають з дитинства. Переконані, у такі складні часи музика та українське слово допомагають лікувати душевні рани.
Любимо наше місто, тому ми сьогодні тут і будемо боротися за все, щоб швидше прийшла перемога. І з нами є мужчина, який теж дуже гарно співає. І в частності, от п'ять номерів ми сьогодні покажемо.
Нашому колективу три роки, навіть трошки більше, ніж три роки. Ми якось, у нас майже всі любителі пісні, нас єднає пісня. І ми щиро любимо українські пісні, і ми дуже раді їх виконувати завжди. Це наше хобі, як кажуть.
Якщо під час посиденьок чудово проводили час люди поважного віку, то для молоді цього дня відбувся захоплюючий інтелектуальний квест. На початку учасникам провели інструктаж. Стартували на подвір'ї музею історії міста. Організатори зазначають, квест надзвичайно цікавий та захоплюючий, а головне – має патріотичне значення.
Ми перш за все, звичайно, переслідували мету е, познайомити їх е, з історією рідного Кам'янського. На фінальній станції їх чекають на приємні подарунки, е, солодкі подарунки для всіх учасників. А найперші три команди, які виконають завдання, отримують від міського голови подарункові сертифікати в розважальний центр «Марвел» для того, щоб прийняти участь в змаганнях з пейнтболу, лазертагу і таке інше. Я думаю, їм це буде дуже весело, корисно.
Перша локація е, знаходилася в конверті е, разом з маршрутним листом. Е, Цікавий ребус, відповідь на який Прометей. Е, Тут кожна станція, кожна відповідь на кожній станції — це одразу е, меседж на наступну. Тобто відгадали ребус, відгадка Прометей, побігли на Прометей. Е, Далі сканують Q R-код, біжать на музей Д М К, потім костел, Дім Сокола, Свято-Миколаївський собор, е, театр, пам'ятник Тарасу Шевченку і усе таке інше.
До тематичного квесту долучилися вісім команд, здебільшого учні, студенти, а також молоді працівники міських підприємств. Поки інші учасники ще активно готуються, команда «Лісова братва» вже налаштувалася на перемогу.
Приймаємо участь у багатьох квестах нашого міста. Ми дуже активні і приймаємо участь, і нам це цікаво, і нам головне участя.
Останньою локацією учасників квесту став міський парк культури та відпочинку. Тут відбулося чимало цікавинок як для учасників, так і для пересічних мешканців.
За дорученням міського голови було нагородження проведення учасників квесту щодо історії нашого міста Кам'янського. Також громадська організація «Бджола» проводила фотоконкурс архітектури, історичних пам'яток міста.
Задля того, щоб мешканці Кам'янського більше дізнавалися про своє місто і гордилися історією та майбутнім. Місто Кам'янське – це місто труженик, тому ми вважаємо, що це буде і місто-переможець. Все буде Україна.
Дорогі друзі, від всієї нашої дружньої команди політичної партії «Бджола» вітаємо вас з Днем міста. Бажаємо вам міцного здоров'я, миру і скорішої перемоги. Слава Кам'янському і слава Україні!
Гостинно цього дня відкрив свої двері для глядачів і театр імені Лесі Українки. На новій сцені за підтримки міського голови Андрія Білоусова та активістів «Бджоли» відбувся святковий концерт для людей поважного віку.
Саме сьогодні, в цей такий важливий день для нашого міста, було організоване свято для наших громадян похилого віку. Бо саме вони також приймали велику участь у відновленні нашого міста, у розбудові нашого міста. В залі панувала дуже добра, гарна атмосфера. Було приємно бачити посмішки цих громадян. Вони посміхалися, дарували свої позитивні емоції. Бо дуже важливо зараз в такий тяжкий час для нашої країни отримувати якісь хвилинки, нотки позитиву.
Сповна насолодилися концертом Валентина Андріївна та Валентина Павлівна. Розповідають, цього дня і натанцювалися, і наспівалися від душі. Одним словом, пригадали молодість.
Дуже дякую всім всім організаторам. Таке, такий концерт я ще в житті не бачила. Дуже люблю своє місто, дуже, дуже, дуже. Воно краще за всіх. Я багато де їздила, бувала в, в, в этих путешествиях, але рідне місто я ні на що не проміняю.
Я живу в цьому місті з сімдесят другого року. Від концерту я таке отримала враження і таке задоволення.
І у неділю продовжувалося святкування дня народження міста. Святковий концерт відбувся на правому березі міста та лівобережжі. З видатною подією мешканців та гостей міста привітав колектив фахового музичного коледжу імені Мирослава Скорика. У виконанні викладачів закладу пролунали джазові композиції європейських композиторів та найкращі українські хіти.
Мені подобається українська музика, да, ну, навіть інструментальна, дуже, дуже якісна музика, мені подобається. Я би хотіла побажати, щоб люди не втрачали надію, продовжували насолоджуватися життям і просто раділи.
Неймовірний концерт, неймовірні музиканти, неймовірна музика. Не дивлячись на обставини в країні, все одно продовжуємо жити, радуватись, відчувати позитивні емоції. Навіть погода сьогодні за наш концерт.
У цьому році святкування Дня міста пройшло не так, як зазвичай. Та все ж містяни щиро сподіваються, після перемоги нашої країни відзначать черговий день народження рідного Кам'янського вже разом із захисниками. Дружньо та весело.
З нагоди дня народження Кам'янського відбувся і довгоочікуваний чемпіонат міста з боксу серед дітей. Вперше чемпіонат міста з боксу відбувся на новому сучасному ринзі, який відкрили на базі вісімнадцятої школи. Як зазначають організатори, з кожним роком бажаючих займатися боксом стає все більше, а змагання лише підживлюють інтерес дітей до спорту. Хто став переможцем у чемпіонаті міста, дивіться у сюжеті.
Участь в чемпіонаті брали як хлопці, так і дівчата. Велика кількість вболівальників підбадьорювали та підтримували своїх фаворитів. Бої були дуже запеклі, ніхто не хотів поступатися першим місцем, але усе вирішували навички та добра фізична підготовка.
Всього буде сьогодні приймати участь тринадцять пар. Є і дівчата, є і те саме дуже перспективні такі спортсмени з різних наших шкіл, Д Ю С Ш, клубів. Дуже багато малих дітей, які розпочинають вже свої перші кроки у такому, знаєте, мужньому виду спорту, як бокс. Тому я думаю, що наші тренери прикладуть всі сили для того, щоб у майбутньому наше місто прославляли наші, наші боксери. Хочу побажати їм сьогоднішній день миру, здоров'я, перемоги нашим Збройним силам. Завдяки їм у нас є така можливість проводити такі змагання.
Кам'янське недарма має звання спортивного міста. Для громадської організації «Бджола» одним із пріоритетів є систематична підтримка спорту у місті, що дає змогу спортсменам розвиватися та завойовувати першість і на світовому рівні.
После большой паузы, связанной с войной, наконец-то мы открываем соревнования по боксу. Вы видите, новый зал у нас, новый ринг стоит, дети довольны. Мы тоже очень благодарны президенту Федерации бокса Константину Саусу, нашему мэру Андрею Белоусову. Ну а также спасибо партии «Бджоле», всем, которые помогали нам сделать этот турнир, сделать такой зал. Желаю всем детям удачи, спортивных побед. Ну и нашему городу пусть процвета-, процветания и мира над головой.
Для юних боксерів були підготовлені медалі та грамоти за першість.
Мне понравился этот бой. Я рада, что заняла первое место. Буду дальше тренироваться, чтобы э, зарабатывать первые места.
Юні боксери дуже чекали на повернення чемпіонату, адже з початку війни не мали змогу змагатися за першість. Спортсмени показали гарні результати, адже тренуються постійно і докладають максимум зусиль для того, аби підкорити нові вершини.
І наостанок про погоду. У вівторок, двадцятого вересня, очікується хмарна погода. Опадів не передають. Температура вночі становитиме плюс дванадцять градусів, а вдень плюс дев'ятнадцять. Вітер південний та південно-східний до чотирьох метрів на секунду. Приблизно така ж погода очікується і в наступні дні. На цьому ми завершимо випуск новин. Одразу після черговий випуск «Народної думки», де Поліна Єрмакова дізнавалася, чи підтримують кам'янчани дозвіл на керування авто з шістнадцяти років. У студії новин працював Володимир Кравченко. Бажаємо оптимізму та наснаги. Бережемо свої сили та віримо у перемогу.